Вітаю всіх. Да. Вітаю вас з святами, з Різдвом, Хрещенням. Така пора року, яка багато дуже, да, свят, що і працювати ніколи навіть. Хочу вас спитати, ви любите подарунки? Да, всі люблять, да? Особливо, коли це якийсь несподіваний, да, подарунок, коли якась спадщина, от, знаєте, ну це наслідство, да, по-русски, якась спадщина. І от я дивився, там є такі факти, знаєте, дивився, якісь неймовірні там подарунки чи спадщину, хто колись отримував. І визначив для себе два случая таких, да? Це саму велику спадщину в історії це залишив Генрі Форд, да? Це там приблизно 500 мільйонів доларів. І він залишив цю спадщину не своїм якби родичам, да? А він залишив її благодійним фондам, там, будинкам дитячим, ну, яку добру справу таку, да, зробив. І дуже мене вразила ще одна подія, це такий був Томас Джеферсон, це засновник, один із перших засновників Америки, да? Коли воно там все засновувалось там. І він залишив також спадщину, але там була умова. Щоб це був дуже довгий заповіт, в якому було дуже багато історичних фактів, ну, щодо Америки. Іменно фактів історичних подій, як воно що відбувалося, і щоб отримати цю спадщину, людина, яка, ну, була в цьому заповіті, повинна була виконати умову – відпустити рабів на свободу. Ну, може, ви знаєте, да, там, що в Америці раніше було рабство, да, там в рабах були чорнокожі люди. І ось ця була така умова. До чого я це кажу? Тому що є наш великий Бог, який також хоче нам щось дати. Щось більше, що ми маємо, ну, якусь спадщину, да, будемо так її називати. І ця спадщина – це життя вічне. Що я маю на увазі під життям вічним? Це також можна мати, це спасіння. Да? Від чого спасати? Від темряви, від гріха. Життя, вічність, вона буде. Тобто незалежно від того, віримо ми в це, не віримо, але вона буде. І от щоб в цій вічності ми щось мали добре і гарне, нам також, от, щоб отримати цю спадщину, нам потрібно виконати певну умову. От як в предыдущих, да, случаях ми бачили, що, ну, там треба бути в цьому заповіті записаним. Ну і також, щоб отримати спадщину, треба бути або записаним в заповіті, або бути частиною сім'ї, да, родичем.
І ось, тему я дав таку, ви зрозумієте далі, чому я про це кажу. Тема така, чому важливо сповідувати свої гріхи. І хочу подивитися на прикладі, от що нам каже апостол Іван, це перше послання апостола Івана, з перший розділ, зачитаю весь перший розділ вам. В українському перекладі буду читати, є у нас можливість, да, там? Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили і свідчимо. І свідчимо вам життя вічне, що в Отця перебувало, з'явилося нам. Ось це те, що має Отець. Отець тут мається на увазі Бог. Це те, що Він має і яке явилося нам, це те, що Він хоче нам дати. Апостол Іван нам передає те, що він торкався, чув своїми руками. Це не те, що він десь колись там побачив, коли хтось йому щось переказав. Це те, що він сам переживав у своєму житті і знаходився поруч з тим життям вічним, з тим, хто приніс це життя вічне. Що ми бачили і чули, повторює, про те, що ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. От бачите, Бог хоче, щоб Він дати, хоче передати нам через Івана те, що Бог нам приніс, те, що Він хоче нам дати. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і нема в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність з Ним, то слово «спільність» переведене як общение, да? От на русский це общение. Ну, спільність це, я взяв, от, коли чуєте це слово, майте на увазі відносини, отношення. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас.
Давайте звернемо увагу на перше, от шостий вірш хотів би от ще раз повторити, чому важливо, да, щоб отримати цю спадщину, життя вічне, щоб, ну, ми ж всі розраховуємо на якийсь гарний результат, да, коли закінчиться наше життя, щось мати гарне, ніхто ж не хоче нічого плохого мати. І от щоб отримати те, що нам Бог хоче дати, потрібно виконати певну умову. Перше, це шостий вірш нам каже, коли ж кажемо, що маємо спільність з ним, коли кажемо, що маємо з ним відносини, що ми маємо спілкування з ним, а ходимо в темряві. Ходити в темряві – це щось приховувати. Це, ну, не виказувати щось, щось приховувати. То неправду говоримо і неправди не чинимо. Щоб мати спілкування з Богом, людина не повинна приховувати ніяких гріхів. Світло і темрява не може знаходитись в людині одночасно. От дивіться, якщо тут ми зараз все бачимо, да, світло, можете так зробити, щоб половину кімнати не видно було? Ніяк ти не зробиш. Тому що темрява і світло не може одночасно перебувати як в людині, так і не може перебувати вона в кімнаті. Це неможливо. Перше, що треба, це не приховувати гріха. Давайте подивимося далі. Далі. Сьомий вірш нам каже, коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним. Про що це нам каже? Якщо людина знаходиться у світлі, то вона член Божої сім'ї. І вона має спілкування один з одним. Якщо ж ми знаходимося в темряві, то у нас немає нічого спільного з Богом. Тому що попередній вірш каже, що Бог не має жодної темряви. Це п'ятий вірш каже про це. Тому, коли ми ходимо у світлі, то маємо з ним спілкування. Це мається на увазі, що ми маємо спілкування з одним з одним. Це коли ти спілкуєшся про свої помилки, про свої гріхи. І тоді далі написано, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує нас від усякого гріха. Коли я маю спілкування в своїй родині, в Божій родині, коли я відкриваю гріхи, то кров тоді тільки очищає нас. І це кров Ісуса Христа, це Ну, Боже всепрощення, воно ґрунтується на крові Ісуса Христа. Він пролив цю кров на Голгофському хресті раді того, щоб ми мали сьогодні прощення. І це є справедливою основою для прощення гріхів нам сьогодні. І ця кров, вона ніколи не втратить силу. І вона очищає нас від усякого гріха. Але є одне но. Перед тим, як отримати прощення, кожен повинен визнати та сповідати свої гріхи. Ми далі з вами це побачимо. Ще один важливий факт, який є, щоб мати це наслідство Боже, щоб бути членом Божої родини, це каже 8-й вірш. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас ніякої, і немає в нас правди. Наша природна гріховна зіпсованість, яку ми унаслідували від Адама. Дивіться, навернення, да, обращення к Богу, будемо так говорити, коли я зрозумів, що Ісус Христос, Його кров мене очищає, я звернувся, попросив прощення, да, таким, в общем, да, будемо казати, що це ще не значить, що наша гріховність, вона зруйнована. Ні, це, скоріш за все, означає, що ми тепер отримали нову Божу природу, яка й дає нам силу так жити, щоб перемагати гріх, який в нас є, який ми чинимо. Ось що це значить. І дивіться, 9-й вірш нам ось головний, я взяв його за основу. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити. Оці вчинки, є два види, так я для себе розумію, є два види прощення. Перше прощення, коли я навернувся, це коли Ісус нам прощає наші гріхи на Голгофському хресті, Він помер за гріх всього світу Він помер. Це як дає нам судове прощення, да? Це як звільняє нас від суду. А є ще батьківське прощення. Це коли ми робимо вчинки кожен день, да? І вони можуть бути неправильні з Божої точки зору. Це наші гріхи, які ми робимо. І оце ось прощення він дає. І оце є чому важливо сповідувати сьогодні гріхи. Тому що вони нам будуть прощені. І тоді ми маємо тільки, коли вони нам прощені, ми зможемо увійти в Божу спадщину.
Бог не має нічого спільного з темрявою, як каже нам про це 5-й вірш. Якщо Бог не має нічого спільного з темрявою, тоді і в його Божу сім'ю нічого темне не може увійти. Ну, також ми не можемо, да, от жити, щоб не грішити. Наша природна гріховність, яку ми успадкували від Адама, вона нас також спонукає, що ми кожен день обманюємося, да, ми грішимо. І в оцих ось гріхах дуже важливо нам сповідуватися, щоб мати Боже прощення. Тільки тоді, коли я сповідую гріхи, я маю Боже прощення. Для постійного перебування в спілкуванні з Богом, з братами, з сестрами, ми повинні сповідувати наші гріхи. Гріхи невірності, гріхи думок, вчинків, да? Тайні якісь гріхи, які ніхто не бачить, що ми вчиняємо, явні, абсолютно всі гріхи. Це для того, щоб мати сьогодні прощення і бути членом Божої родини. Якщо я цього не роблю, тут стає під питання, тут стає таке питання вообще, спасенна чи я людина. І 10-й вірш нам каже про те, що як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця. Ну, зробимо з Бога брехуна. Це заперечення, заперечувати, що ми грішимо. Якщо я там і один раз попросив прощення, да, вийшов, покаявся, попросив прощення, я не сповідую гріхи, і я заперечую, кажу, я не грішу. Я живу, я один раз покаявся, все, я більше не грішу. То ми з Бога робимо брехуна. І це повне заперечення, коли я так кажу, це повне заперечення того, що Ісус помер на Голгофському хресті, заперечення того, що Він пролив кров, яка нас сьогодні може очистити. І це видає Бога брехуном. І ось чому важливо дуже сповідувати гріхи. Якщо я не сповідую, я не маю прощення. Бог, він не може простити те, що я не визнаю. Якщо тільки я визнаю, відкриваю це, виводити на поверхню потрібно це. Я не кажу зараз, що там перед всіма, там прилюдно, перед Божою сім'єю, перед братами, сестрами. Ну, щоб стати членом Божої родини, потрібно покаятись, потрібно попросити у Бога прощення. Тільки таким чином ми можемо розраховувати на Боже прощення від наших гріхів. Він вірний Бог, і Він дотримується свого слова, своєї обіцянки. Як сказано вже в 9 розділі, повторюю, що коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи. І Ця тверда основа кров Ісуса Христа нас очистить і відмиє від усякого гріха. Нема такого гріха, від якого б вона не змогла омити. Спілкування з Богом також не потребує, ну це неможливо без гріховного життя. Ну, я кажу про те, що безгріховне життя – це не робити гріха спеціально, да? Умишленно, да. І даючи от собі оцінку, читаючи, слухаючи ці вірші, даючи собі оцінку, ми повинні бути чесними та відкритими, не допускає лицемірства, ніякого обману, ніякого приховування те, що себе ми представляємо, те, що представляє себе наша гріховна натура. Це не потрібно приховувати. Бог для того і помер на Голгофському хресті, Ісус Христос, щоб Його кров, щоб вона очистила нас від гріхів. І якщо хтось хоче відкритись Богові, хтось хоче стати членом Божої родини, хтось хоче отримати ту спадщину, яку хоче дати Бог. І не давайте тоді, оце, щоб препятствие, це гріх, не став, знаєте, препятствием, вибачте, не знаю, як на українській мові, щоб не став перешкодою, да, щоб отримати нам цю спадщину. Якщо хтось хоче, то й може, да, вийти сюди, покаятись, попросити прощення у Господа Бога за те, щоб стати членом Божої родини. Да. Не давайте гріху, да, стати перешкодою бути з Богом в його спадщині. Амінь.